Колеги, якщо є питання до Романа Йосиповича, можете поставити їх, потім я поставлю.
То перше по грі, ваше враження.
Ми програли і дуже цим незадоволені.
Роман Васильович, таке питання. Вийшла команда з перерви, таке враження, що там ви їх, ну, знаєте, як по-русски кажуть, разбор польотів такий пройшов основательно, бо перші 15 хвилин після перерви, ну, дуже добре команда виглядала. Зоря не розуміла, що їй робити і хто це вийшов після перерви, зовсім інша команда. Але вас вистачило такої гри тільки на 15 хвилин. Чому так сталося? Що думаєте?
Я скажу, що я з вами не згідний на рахунок відрізка 15 хвилин, бо у нас так само були і непогані відрізки в першому таймі, і в другому було у нас не тільки 15. Но інша справа, що я не можу не погодитись, що ми були різні сьогодні якраз в тому компоненті, коли ми граємо і коли ми не граємо, бо трошки боїмося, на рівному місці втрачаємо м'ячі, і від цього приходиться дуже багато діяти в обороні. А це така проти команди з таким рівнем майстерності футболістів, яких має Зоря, це дуже непросто.
Дуже, дуже багато сьогодні Гучик помилявся. Що з ним сьогодні сталося?
Це, розумієте, це не є помилка, це просто була перевага суперника в швидкості, просто дуже велика перевага гравців, швидких гравців суперника в швидкості. От і тут не можна говорити, що це помилки. Звичайно, можна трошки було, можна було це нівелювати, але в цілому було просто очевидно, що це різні рівні швидкісних здатностей спортсменів.
Ще одне запитання не можу не задати, воно не зовсім по грі, але, ну, стосується все ж таки матчу. Дивіться, дуже багато було інсинуацій в пресі перед цим матчем стосовно того, що Алефіренко в минулій грі навмисно отримав цю картку, яка стала для нього надлімітною, щоб не грати проти Зорі, проти своєї команди. Ну, що ви стосовно цього думаєте?
Я <laughs> не можу з вами погодитись, бо я не бачив нічого такого навмисного. З іншої сторони, це питання абсолютно не до мене. Я би хотів завжди, щоб всі футболісти мої грали, але по різних причинах не завжди так виходить. Да? Сьогодні Алефіренко не грав через перебір жовтих карточок.
І вам його дуже не вистачало, погодьтесь.
Ну, нам не вистачає любого футболіста, бо у нас підбір футболістів не такий, щоб ми могли без проблем замінити одного, двох, там, трьох футболістів з обойми основної. Через те ми відчуваємо втрату любого футболіста. Любого. І коли це відбувається, ми це відчуваємо. Ми повинні бути інакше укомплектовані, набагато інакше, порівняно з тим, як ми є на сьогоднішній момент.
А скажіть, будь ласка, ще такий момент, що було Помітно, що деякі ваші виконавці грали не на тих позиціях, на яких вони грають звичайно. Що ви в тактичному плані моделювали?
Ну, я би не сказав, що сьогодні були якісь такі кардинальні зміни. Якщо захисник виходить не зліва, а справа, чи навпаки, ну це не можна рахувати якимось, знаєте, якимось таким чимось серйозним. Це звичайна річ. Вони можуть так на протязі однієї гри зіграти на правому фланзі, на лівому фланзі. Через те сьогодні, ну, одне, що можна, щоб Борагару почав вище, ну, грав сьогодні як вінгер, а не як захисник. Якщо ви це маєте на увазі, то, ну, це так. Ну, ми виходили від того, що у нас, знову ж, нам треба було визначати склад основний з урахуванням того, що, ну, випав у нас Алефіренко.
Питання?
Роман Йосипович, по першому тайму було видно, що команда, як то кажуть, з тренерської установки виходила в атаку через дрібний пас. Як то кажуть, іспанська модель виходу від власних воріт. І саме ця помилка, яку, мабуть, ну, як то кажуть, тренерська установка, вона, здається, що поставила крапку на здобуття трьох очок, а мабуть, і одного очка в даному матчі. Скажіть, це так і є ваша установка, і чи вона критично вплинула на результат цього матчу, чи команда, ну, так шаблонно грає від матчу к матчу на побудову своїх власних атак?
Я нічого вам не можу підтвердити або продовжити розмову на рахунок іспанського. Що тут іспанського, я не знаю, бо чисто тут навіть не піддаюся таким стереотипам. Ми граємо не по-іспанськи, ми граємо так, як ми хочемо. У нас є певний стиль гри, певний рисунок гри. І сьогодні ми слідували йому. Якщо ви наші ігри не бачите, то це, напевно, вам через те ви і задаєте це питання. Ми граємо так завжди. Якщо ми сьогодні допустили помилки, якщо ви, не знаю, ви, напевно, за нами не слідкуєте, ви заслідкуєте за більш командами більш високого рівня. Так, ви ж бачили, що ми так само допустили помилку з тим же Шахтарем, і ми пропустили на першій хвилині. Так? Але це не впливає на нас, ми це зовсім не рахуємо нашою помилкою, тренерською чи командною. Це наш стиль гри. Так? І при такому стилі гри ми набрали вже певну кількість очок, і з таким стилем гри ми сьогодні надіялись, сподівались, і я думаю, що ми могли, в принципі, здобути тут очки. Тобто тут нема мови про якісь помилки чи що. Якщо людина помиляється технічно і після цього нам забивають гол, це складова гри. І це може статися при любому стилі. Да? При нашому стилі, можливо, це може бути трохи частіше, але справа в тому, щоб ми навчилися грати так, щоб ми не боялись грати короткий пас, середній пас, чергувати їх довгими передачами. Ми повинні грати чітко в своєму стилі. Сьогодні ніякої помилки зі сторони нашої не було.
Дякую, колеги. Дякую.
Так, все, дякую.
Можна? Можна? Так.